Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сідайте зручненько, якщо нема стільця, не переживайте. Держава все одно дасть вам безкоштовно аж 3000 кілометрів на поїзді. Ну, щоб поїхати пошукати той стілець десь в іншому місці. Ну, це ж турбота. Нам розповідають, що програма «Укрзалізниця 3000» – це підтримка людей і розумна допомога. Насправді це стендап. Це стендап, тільки квитки оплачуємо ми з вами. Факт перший. Укрзалізниця, вона хронічно збиткова десятиліттями через корупцію, через завищені закупівлі, через своїх на потоках. Пасажирські перевезення, вони збиткові за визначенням. Квитки нижче собівартості, вагони старі, інфраструктура просто дихає на ладан, дотації з бюджету мільярдами. Логічне рішення – аудит, чистка керівництва, як мінімум, реальні менеджери замість політичних блогерів, правління, продаж непрофільних активів, нормальні тарифи з адресною підтримкою бідних – це класика, це працює в усьому світі. Але ні, в нас вирішили рятувати Укрзалізницю тим, що дають людям безкоштовно кататися ще більше на тому, що і так збиткове. Тобто підприємство тоне, ми садимо в нього ще пасажирів за 0 гривень, вмикаємо фанфари і називаємо це реформою. Знаєте, от план надійний просто як паперовий бронежилет. І тут Укрзалізниця 3000 не самотній, це елемент великого шоу під назвою «Ми вам таке надаруємо, що ви не помітите, як все розвалюється». Давайте подивимось на лінійку турботи. Зимова підтримка. Тисячі, так, разові подачки. Красива цифра, гучний ролик, фраза «ніхто не залишиться без допомоги». На фоні діра в бюджеті, військові самі збирають собі на дрони через банку, ВПО місяцями просто вибивають собі копійки. Національний кешбек на фоні, кешбек за покупки, так мило, так, знаєте, по-європейськи, тільки от військовим ніхто нічого не компенсує, правда? А навіщо? Ні ремонти, ні екіпіровку, хай самі купляють. Вони чомусь не вписуються в категорію кешбекних улюбленців. Масові чекапи 40+. Ідея медоглядів нормальна, якби система не сипалась.
Було б нормально. Але коли паралельно поранені воїни, вибачте, не можуть добитися якісної реабілітації, витрачати мільярди на піарний здоровий образ держави, ну це таке якесь лицемірство, правда, виходить? Безкоштовне харчування в школах для всіх, не тільки для дітей військових, не лише для малозабезпечених, для всіх підряд, включно з тими, в кого джип дорожчий за шкільну їдальню. Соціальної логіки нуль. Політична є, 100% є. Тепер Укрзалізниця 3000. Це така, знаєте, вишенька на торті, збиткова компанія, яка живе на дотації, отримає ще одну програму, яка збільшить витрати. Замість навести лад робимо атракціон щедрості. Знаєте, це все подається як турбота для людей. Насправді це турбота про рейтинг. Давайте будемо чесно казати. Бо що бачить виборець? Мені дали 1000, мені дали кешбек, мені дали безкоштовний квиток, там треба він, мені не треба, але мені його дали. Мені дали безкоштовний обід дитині. Що не показують? Що дають не свої гроші. Це все борг, боргові гроші дають. Це не можновладці витягли зі свого карману і дали. Ні. Це дають боргові гроші, за які потім нам потрібно буде платити. Це не інвестиція в оборону, це не інвестиція в енергетику, там, в ППО чи в укриття. Це не реформа, яка зробить країну сильнішою. Це чек, який оплатять ті, хто зараз на фронті, їх діти і наші з вами. Тому всі ці 3000 кілометрів, вони виглядають так. Катайтесь, поки горить, потім розрахуємося, не ми розрахуємося, ви розрахуєтесь. Знаєте, от якби хотіли б реально зробити турботу про людей, так? Якби реально турбувались, це мало б виглядати так. По-перше, аудит і чистка Укрзалізниці. Публічно, щоб показали людям аудит, що там відбувалося за всі ці роки. Пріоритетні кошти на фронт, на ППО, на критичну інфраструктуру. Адресна підтримка тих, хто справді ледь тримається. Прозорі правила, а не шоу подарунків. Але ж це довго, правда? Це довго, це нудно, без овацій, без оплесків. А за це не дякують в коментарях і не знімають ролики з феєрверками, правда? І рейтинг не піднімеш такими аудитами, бо там підніметься таке, що хай Бог милує.
Тож маємо те, що маємо. Роздача фантиків, маскування провалів і збитків щедрості, і Укрзалізницю, яка все глибше і глибше буде сидіти, сидить і ще буде сидіти на бюджетній голці, поки нам розказують, що безкоштовні кілометри – це порятунок. І ще хочу додати, що такі, як Лещенко при владі, ось зараз сидять, ну вони ж не мають, явно не мають бути в управлінні Укрзалізницею, правда? Діджей Лещенко, ви серйозно? Але ж він так добре підлизує владі, тому ну чому б не сидіти? Тож, як я казала, маємо те, що маємо. Роздача фантиків, маскування провалів і збитків щедрістю, і Укрзалізницю, яка все глибше, глибше, глибше сидить на бюджетній голці. Поки нам розказують, що безкоштовні кілометри – це порятунок. Я вас дуже прошу, не путайте турботу з популізмом. Одна рятує країну, інша топить її повільно, але з посмішкою і безкоштовним квитком в руках. Ну, якось так. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.